У столичному палаці спорту великий благодійний міжнародний турнір з боксу.
Тут зібралися чемпіони, ветерани та сотні вболівальників. Турнір об'єднав спортсменів з різних країн і міст України. Серед учасників і представники Броварської школи боксу. Один із них – Тарас Бондарчук. Цього разу йому не вдалося здобути перемогу, але кожен вихід у ринг – це ще один крок до нових звершень. Головна увага вечора прикута до ветеранів війни. Саме вони зробили цей турнір по-справжньому унікальним. Броварчанин Павло – один із учасників історичного поєдинку. Два роки тому він втратив дві нижні кінцівки під час артобстрілу на Бахмутському напрямку. Тепер же він готується до виходу у ринг в Палаці спорту.
Уже всі перемогли, хто сюди попав. Тут же ж не задача щось виграти або програти. Ми показуємо іншим хлопцям, які ще ну, після поранення, що все можливо. Потрібно жити. Потрібно багато ще роботи, потрібно перемагати, потрібно відбудовувати.
Це перший в історії України офіційний бій з боксу серед ветеранів на кріслах колісних. На рингу два воїни перед усією країною власним прикладом доводять, що ніколи не можна здаватися. Бій завершився нічиєю як символом рівності та взаємної поваги.
Адреналін. Учасник маленький штурм в цивільному житті.
Те, що ми робимо, ми інтегруємо ветеранський бокс в професійний бокс України. Хочу побажати всім ветеранам сили, витримки. І якщо навіть отримали поранення, не здавайтеся, ви вже герої. А виходячи в ринг, ви показуєте приклад багатьом ветеранам.
І ось головний бій вечора. У ринг виходить іспанець Алехандро Мойя та чемпіон світу за версією ві бі сі броварчанин Віктор Постол. Десять раундів. Важкий, напружений технічний бій. Постол тримає темп, працює холоднокровно. У кожному русі роки досвіду, витримка і справжній характер чемпіона. Підтримка вболівальників шалена, кожен удар під крики. І зрештою перемога.
Ще один титул, ще одна сторінка української боксерської історії.
Хотів би привітати нашого нового чемпіона Віктора Постола з справедливою перемогою. Вечір боксу, вечір спорту. Я хотів би подякувати особливо нашим ветеранам, які брали участь у змаганнях, які вболівали в залі.
Цей вечір у Палаці спорту не просто турнір. Тут кожен удар був за тих, хто бореться.
Не думав, що він такий буде тяжкий, але переміг, звісно. Цей прекрасний пояс в Броварах залишається. І ну клас, все клас, все добре.
Дякуємо усім нашим воїнам та спортсменам за неймовірний вечір сили, мужності і незламності.